Всім привіт! І з вами, так як все, Владислав, і ми з вами сьогодні граємо Стендоф. Дуель. Підтвердити. Ой, ні, ну тільки що не 10 секунд. Не починайте. То скучно.
На, кусить. Най кусить тебе гуска, Дарину кусить.
Ну, ні. О, ні, мені вроде капець. А ну, ого. Нічого собі в нього левел. Як він то робить? Що тут тільки що було? Ща все ісправимо. Ну, але в мене чуть-чуть гірший левел, можна не радуватися. Джун, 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 джун. Матч почався. У мене 58-й, хто бачив. Я програв першу катку. Він радується, бігає. На, вон туди. Зараз він вон там вийде, я кажу. Я ж казав? Зараз він десь тут буде зверху. А ні. Бах, бах, бах. Бах, бах, бах. Ну, ні, як він то робить? Як? Хоч би зараз хоч оцей ворог виграю. Ну ні, як він то робить? Мовчіть всі! Мовчіть всі!
Що? Ножик? Нічого собі в нього. На тако тобі тоді. Я просто чуть важко мені грати, бо в мене не так все стоїть. 4 хп. Я точно програю. Ні, ну 30 хп лишилось. Як він то робить? Я горю, горю, горю. І не бив. Правильно. Правильно, на що я був брав? Ну а як же ж, я програю. Точно. Можна не радуватися. Я ж казав, я програю. 10 хп, 10 хп. Як я міг програти? Жодного раунду виграв. То ні.